Друзі, ви не повірите, але я потрапила у мертве місто Орбіта. Я думаю, що багато хто з вас чув про нього, але сьогодні, у 2025 році, ми знову сюди повернулися для того, щоб подивитися, що зараз тут знаходиться в цих квартирах, бо дуже багато різних історій з'явилось в інтернеті, що там, мов, комусь щось десь там кажеться, мерещиться, хтось тут ночував. І сьогодні ми з вами подивимося, що тут насправді зараз коїться. Ось так вона виглядає сьогодні. Трошки моторошно, звичайно. І отут саме найстрашніше те, що один під'їзд просто обвалився чортям. Я не знаю, чи безпечно туди сьогодні взагалі заходить. Тут каналізації, де живуть орбітовські мутанти. Коротше, давайте не втрачати час, а зайдемо, подивимося декілька квартир, а може і всі. А може взагалі знайдемо щось таке. Щось таке страшне. Коротше, друзі, зараз ми ризикнемо. А до речі, поки ми не зайшли в квартири, хотіла показати місце. Отут колись багато років тому, десь більше 10 років, я коли вперше сюди зайшла, отут от стояв вінок. Тут розбився. Ну, якийсь малий, я не знаю, скільки йому років було. Коротше, лазили, наверно, впав десь та розбився. Тут стояв віночок. Коротше, дуже таке, ой, моторошне місце. Так, все, йдемте на поверхи. Тут все як в Прип'яті. Просто, звісно, може, це перший поверх так виглядає. Все вже видрано. Ну, бачите, лампа залишилася. Такий вигляд з першого поверху. І, до речі, тут таких квартир дуже багато. Ну, в принципі, чим воно відрізняється від Прип'яті, що в Прип'яті там меблі там позалишалися і всяке таке. Тут практично нема нічого, але ми зараз з вами подивимось. Тут ще можна там знайти якісь, може, листи, фото, а може ще щось. Коротше, давайте шукати. Так, тут таке якесь слово «конець», не знаю, що воно означає. Стрілочка і квартира, в якій якийсь конець. А от дивіться, ще залишалась підлога, нічого собі. Куски підлоги.
Щось понаписували. Бачите, тут ще навіть обої позалишались. Ну, то ще можна щось знайти цікаво. Так, тут ще одна кімнатка така, я тут вже побачила на підлозі. Є взуття, вон чиєсь куча всяких штук і листи. Ось фото є такі. Ви мені, до речі, говорили, що нічого не можна руками трогати. Ну, ми зараз. О, дивіться. Ще й гроші знайшли. І великий лист. Лист. Здравствуйте, дорогие мама и папа. В Харькове мы с Андрюшей отдыхаем. Отдыхаем. Каждое утро мы идем на источник и загораем. Вечерами мы ходим в парк Горького или в парк Шевченко. А ну хто, якщо є хтось з Харкова. Прошлое воскресенье днем мы ходили в парк Шевченко. Мы хотели пойти в театр, но он был закрыт. Тогда мы пошли в зоопарк зверей смотреть. Зараз це, мабуть, екопарк Фельдмана називається. Завтра, 17 июня, мы собираемся в час идти в парк Горького посмотреть детский театр. До свидания. Целую, Саша. Тут іще, до речі, є один лист. Так, здравствуйте, дорогие дети, Володя и Ларочка. Нового ничего нет, все у нас по-старому. Правда, Света уехала в Ленинград. Ну, это таке. Хто хоче, можете зупинити, стоп-кадр зробити і прочитати цей лист. Ні, ну те ж ось рублі. Хто пам'ятає? Я вже точно не пам'ятаю. Це ще взагалі якісь старі, дуже прям. Мабуть, взагалі лежали тут як сувенірні. Капець, ішла я йшла, і тут оп, і тупо нема пола. Я надіюсь, що воно там, воно в воздухі тупо как будто би висить. Капець, оце дожилися. Я все-таки забралася. Фух, на, не знаю, п'ятий поверх. Я вже, мабуть, старію. І тут на п'ятому поверсі, бачите, який вид з вікна відкривається. Страшний. Тут, в принципі, ну так щось.
До речі, я тільки що чула, як хтось розмовляє тут. Ну, ми, в принципі, з вами ж не в Чорнобилі, да? І для мене це дуже дико, коли я от просто, ну, йду по заброшеному місту, навіть так сказати, і там хтось розмовляє. Для мене це проблема, тому що у мене вже рефлексами вироботано, що якщо хтось розмовляє, а в тому місці, де ти знаходишся, закинуто, то це означає, що треба тікати. І я спочатку подумала, капець, типу, паліво, треба, типу, тікати, бо хтось там розмовляє, ну там туристи, які можуть там здати поліцію, а потім, яке тікати, я ж не в Чорнобилі. Такі моторошні коридори мертвого міста ОРБІТА. Що повернуть, можна бачити. Я не зрозуміла, що це за цифри постійно. Бачите, хтось розмовляє. У мене в рефлексах є таке поняття, як треба завалити і сховатися. І знайти у ванні випадково чудіка на стіні. Бачите, хтось ходить. Щас подивимося. Хто там гуляє. Воно, дивіться. Туристи, туристи. Бачите? Сталкери, туристи. Да, я зайшла якраз в такий під'їзд, де упав козирьок, і сюди люди не будуть заходити тепер. Користуйтесь лайфхаком. А ще наступну квартиру, а тут якась така фігня. Я не знаю, що це таке, може тут грали в якісь ігри або якісь сатаністи. <laughs> Я не знаю, що це таке. Балкончики, бачите, якщо на них стать, то ти благополучно можеш полетіти вниз. Так що, мабуть, ще піднімемося трошки вище, подивимося, що в тих квартирах. Я це тут, дивіться, збереглися якісь чи малюнки на стіні, чи обої. Мені здається... Ой, це що таке? Тут якісь ритуали точно хтось робив. Дивіться. Що це таке? Це хтось затягнув всередину, може хотіли палити костер. Але дивіться, під обоями, бачите, були такі штучки. Дивіться, я йшла, йшла в кінці, а там видно ціле місто. Я, до речі, тут колись фоткалась, по-моєму. Дуже давно. В цьому місці якраз. Тут можна побачити масштаби міста. Ну як міста? Ну це містечко, тут пару будинків, але ж воно місто, там є навіть знак. Бачите? Можна вийти в окно.
Місто Орбіта взагалі планувалося як таке атомне містечко, і там навіть поряд була недобудована атомна електростанція. Але після аварії на Чорнобильській атомній електростанції цей проект просто зняли з розгляду. Тоді подумали побудувати, наприклад, якусь ГРЕС. Але і це було марно, тому що ніхто нічого не добудував. Недавно знову почали розмовляти про те, щоб там щось побудувати. Короче, що я знайшла? Это газетка, яка тут лежала в орбіті. Пробудитесь. Взаимопонимание в браке. Короче, тут розказують, як треба жити в браке. Книжечка така. Пробудитесь. 8 февраля, 94 рік. Город некогда многолюдный. Лагос. Ну, таке ще. Скорее всего, більш трошечки пропаганди, тому що якщо почитати радянські газети, там дуже багато пишуть про США. Дивіться, объясни своим старым друзьям, что ты изменилась и больше не будешь присоединяться к ним в плохом. То есть, если ты не присоединяешься, значит, все плохо. Вони делают, короче. Конечно, кринжовый журнальчик. То дивіться в шкафу. Опа, тетенька в світері. Вона еле вже видніється тут. Тут теж якась тетенька була. Швиденько іду по цим коридорам, тому що на дворі скоро вже буде темніть, а я тут лажу. Тут взагалі небезпечно. О, дивіться, шкафчик, шкафчик. От я за те, що тут мало просто речей, тому такий шкафчик попадається. І ти вже думаєш, ого, вау, ніфіга себе. Шкафчик цілий, да? Такий вид. Ну, дивіться, якби тут була квартира, в мене взагалі було б супер. Я думаю, звісно, щоб це могли вирізати би. Я маю на увазі дерева вирізати. Але взагалі було б прикольно. Такий вигляд з віконечка. Просипаюся, в тебе такий кайфушник за вікном. Сосновий ліс. Ще одна. Капець, я думала, що це якийсь труп, коротше, лежить. Я чесно. Мені ж постійно попадаються, знаєте, всякі там мішки з трупами. Ну, типа, мусор. Я, коротше, йду по коридору, коли ця штука лежить. Подумала, що щось тут таке страшне. Це, мабуть, від телевізора. Я вже знаю. Таке знову. З вікна. Такий вигляд з вікна. Ну що, дивимося ще, що там ще може знайдемо, щось страшне. Давайте все-таки класно подивимося це закинуте місто. Боже, я наступила на це все. Так, і знову я залізла в ванну, де є наклейки. Я не розумію, чого тут якась така штука вибрана. Зачем його вибирали отсюда? О.
А тут, дивіться, шпалери позалишалися. Прип'ятський запах присутствує. І наклеючки. Ну, це квартири закинуті були. І тому тут можна знайти різні наклейки з нашого дитинства. Ну, хто з 90-х там років. Можна знайти газети там за 90 якийсь рік. А тут я тільки що почула, знову хтось ходить там внизу. І в мене, знаєте, такий мандраж знову, що типа в зоні треба сховатися. Але ж потім розумію, що я не в зоні. Ну, я не знаю, якщо чесно, наскільки можна тут гуляти. Я, в принципі, нічого не руйную, обережно хожу. Але все одно, мало ли, знаєте, що угодно, хто завгодно. Якби в зоні воно там охороняється і поліція там дивиться, да, за порядком. А тут хто зна, хто може ходити. Знаєте, абсолютно хто завгодно. Тому навіть в таких містах треба з собою носити балончик. А я його забула. Я без балончика. Все, що в мене є, це спрей для носа. Ну, я думаю, якщо я пшикну маньяку спрей для носа, на нього вряд ли це подіє. Коротше, давайте обережненько ще подивимося декілька квартир. Тю, то жучок. Це, бачите, під'їзд, і тут є отакі. Я тут ж камеру не буду засовувати, бо вона в мене, скоріше за все, там впаде. Фу, дивіться, тут живуть ті птички. Це ми вже десь, мабуть, я піднялась на високий поверх уже. Дивіться, шмаття. Тут он вирване вікно, ліфт, до якого не підходити, бо саме звідси міг впасти той хлопець. Надо обережно. О, тут уже страшно, звісно, лазить, тому що дивіться, що тут уже прям стіни сипляться конкретно. Прям сипляться вже. Ось таке, друзі, містечко Орбіта. Зараз ми ще з вами вийдемо на вулицю і подивимося там. Я вам покажу, як взагалі Орбіта виглядає з вулиці, тому що в квартирах ми трошки глянули, тепер давайте позаглядаємо на більш масштабні такі, коротше, місця. Просто гляньте, цей вид, просто подивіться. Просто гляньте, якісь гори, там десь море повинно бути. Ви знаєте, це Чигиринський район, Черкаська область. Орбіта виглядає з вулиці, я спустилась тільки що швиденько. Тут так заросло, просто капець. І треба бути обережним, щоб не влетіти в оцю яму. Тут декілька будинків. Хочу вам показати ще наступний під'їзд.
Ось тако виглядає. О, хтось дерева позрізав. Чистить намагались чи що? Чи просто склали? Не знаю. А ось і підійшло до кінця моє відео про це моторошне місце Орбіта. Якщо вам сподобалося, ви хочете більше відео, більше досліджень подібних місць, ну і цього також, звичайно, як і зони відчуження. До речі, в мене ще будуть новенькі відео про Чорнобиль. То підписуйтесь обов'язково і пишіть в коментарі, чи взагалі ви чули. І, до речі, якщо ви будете запитувати, якщо вам цікаво, чи можна сюди взагалі зараз потрапити у 2025 році, у наш час. Якщо вам цікаво, пишіть, я вам відповім. І обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментар і підписуйтесь. Дякую всім моїм друзям, спонсорам, Едмундсу і Ремчуку Мету великий привіт. Все, друзі, до наступного відео, а я ще побіжу там, подивлюся деякі, коротше, місця. Ну все, давайте.